Я сиджу і проводжу час більш всього в Інстаграмі та Тиктоці. Я там розказую про свій блог, про життя близнючих та взагалі як де знайти волонтерство.
Стосовно чим я займаюся в Інстаграмі, то це ведення своєї сторінки. Мені подобається знімати, розповідати про своє життя, розповідати, що відбувається, де я приймаю участь, які я маю новини. Це допомагає комунікувати мені з друзями з різних країн, а також з друзями-українцями, які вимушено покинули нашу державу.
Найбільше часу я проводжу в таких соцмережах, як TikTok, Telegram та Instagram. В TikTok та Instagram я більш відпочиваю, слідкую за контентом, що виставляють мої друзі, та переписую з ними там. В Телеграмі теж, але знаходжу, можливо, якісь кастинги, більш щось серйозне, а не відпочинок, мабуть, так.
Більше час проводжу в Інстаграмі, тому що я веду блог, багато проводжу, тому що це треба і робити і уроки, тому що я ще навчаюсь, і зняти контент. Сторіс, Рілс і та же TikTok.
В соцмережах я найбільше проводжу це в Інстаграмі. Зазвичай у мене там це розваги для мене, але також час від часу пощу там фото, ну, веду, власне, свій блог, стараюся.
Користуюсь Інстаграмом, 3 роки тому видалила Тікток, але найбільше, напевно, користуюсь месенджерами, зокрема Телеграм, тому що там проходить найбільше мого спілкування з однолітками, з друзями і так далі. Проводжу, на жаль, десь годин 5 на день. Під час уроків мінімально або взагалі не проводжу, під час уроків я слухаю уроки.
Я проводжу в соцмережах багато часу, тому що це майже моє життя, бо я не можу жити без соцмереж і взагалі без волонтерства.
У TikTok в день я проводжу приблизно годину чи дві, в Інстаграмі годину, в Телеграмі, мабуть, так само.
Загалом, то я стараюся обмежувати себе в кількості проведеного часу в соціальних мережах, тому переважно це 3-4 години на день, оскільки я маю також займатися і соцмережами громадської організації. Це як моя додаткова діяльність, окрім моїх соціальних мереж. Ну, переважно блокую контент російською мовою. Для мене це є доволі принциповим. Деколи алгоритми ще не зовсім розуміють, що мені не подобається саме переважно в цьому контенті, але це допомогло мені почистити стрічку від зайвого російськомовного контенту, від зайвого контенту росіян або інших людей, які спілкуються, як на мене, мовою ворожнечі.
Блокую контент я часто, тому що Інстаграм влаштований так, що часто випадає контент, який не дуже цікавий. Переважно це агресивний та російськомовний, тому що я не хочу підтримувати продукт ворога.
Я блокую контент, це голі люди, це військовий, тому що я не проти військових, ну, тому що я як дитина ще майже, і я не завжди хочу бачити, як в кого збивають.
Ну, зазвичай не часто блокую контент. Мені це не важливо, просто прогорнув і все.
Безпосередньо з загрозами, мені здається, я не стикалася. Скоріше, це спам, який потрібно фільтрувати і який потрібно аналізувати, до якого треба ставитися критично, коли тобі пишуть різні люди з різними незрозумілими пропозиціями або запитами, варто ігнорувати такі повідомлення і блокувати цих людей.
Я стикалася з загрозами, і це були загрози видалення аккаунта, брати мій аккаунт, вести за мене, вилучати мої дописи, бо комусь вони не подобаються. Загрози були. Я їх вирішувала таким чином, що я закрила профіль на той момент, ограничила доступ взагалі кому-будь, і тільки зробила для своїх підписників, для своїх друзів ці дописи.
Соцмережі – це цікаво і корисно, але важливо завжди залишатися у безпеці. Ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути небезпек. Не діліться особистою інформацією. Ніколи не публікуйте свої адреси, телефонні номери, паролі чи інформацію про родину. Це можуть використати зловмисники. Дружіть обережно. Приймайте запити лише від тих людей, яких ви знаєте в реальному житті. Якщо хтось незнайомий наполегливо намагається подружитися, краще відмовити. Створіть сильний пароль. Пароль має бути складним. Комбінуйте літери, цифри та символи. І ніколи не діліться ним із іншими, навіть із друзями. Будьте обережні із публікаціями. Не викладайте те, що може нашкодити вам або іншим. Фото чи пости залишаються в інтернеті фактично назавжди, навіть якщо їх видалити. Обережно з повідомленнями. Не відповідайте на підозрілі листи чи посилання, навіть якщо вони виглядають від друзів. Їх аккаунт могли зламати. Розказуйте дорослим. Якщо щось здається дивним або неприємним, завжди діліться цим із батьками або вчителями. Вони допоможуть розібратися. Пам'ятайте, ваша безпека в інтернеті залежить від вас. Дотримуйтесь цих правил, і користування соцмережами буде тільки в радість.